Ну що ж, залишаємося в Сполучених Штатах разом із вісімдесятьма тисячами українських біженців, які знайшли тимчасовий прихисток від війни у США.
Наші журналісти дізнавались, як тут вчаться українські школярі та студенти. Які правила і особливості мають різні штати, чи реальна тут можливість вибору навчального закладу тощо.
До речі, хочу привітати всіх шанувальників солодкої випічки.
Так.
Сьогодні в Сполучених Штатах Національний день круасана.
Так.
Там взагалі, мені здається, що щодня відзначають <laughs> день якоїсь страви. Із сюжету ми дізнаємося і про те, як харчуються діти в американських школах.
Ну, звісно, круасани.
І не тільки.
А так подивись на мене і розкажи бабушкам, тобі сподобався перший день?
Да, подобався.
Що ви робили?
Гуляли, танцювали.
Це відео Євгенія зняла, коли забирала свого семирічного сина Максима після уроків із нового навчального закладу у США. Вони евакуювалися за океан із Вишгорода, що неподалік української столиці.
Я прийняла рішення, що треба вивозити дитину і себе. Тому в квітні місяці ми перетнули кордон в Мексиці, в місті Тіхуані до Америки.
Євгенія із сином перейшли кордон пішки й отримали гуманітарний пароль. Так українські переселенці могли вчинити до кінця квітня. Далі їх припинили пускати через Мексику, але запровадили спеціальну програму «Об'єднані для України». Тож більшість наших співвітчизників наразі заїжджають до США саме за нею.
Останні дані, котрі я отримала, що мінімум вісімдесят, вісімдесят, вісімдесят тисяч заїхали.
Всі українці у США мають право навчатися у школах. Дитячі садочки готові приймати малюків-переселенців, навіть немовлят.
В основному це приватні садочки, котрі отримують часткове фінансування від держави. Якщо приходить сім'я з дитиною, і ця сім'я має низький рівень доходу, то сім'ї можуть покривати витрати.
Крім того, у США є заклади, які готують дітей до школи. До них зараховують із чотирьох років. Вони зазвичай державні та безкоштовні. Один із таких наразі відвідує семирічний син Євгенії.
Перед серпнем місяцем ми вибрали школу, яка знаходиться близько біля нас, і пішли туди. Це державна школа, вона безкоштовна, нас взяли без ніяких... Ми показали, що ми з України, що в нас є наші ай дев'яносто чотири, це форми пароля в паспортах, і сказали, що дуже хочемо навчатися.
Максим також пройшов тест, за котрим визначають, до якого класу зарахувати дитину.
Такий невеликий тест на знання Це що він знає. Добре, що в Україні в нас вчать дітей в садочках України англійської мови, і ми трохи вдома вчили, тому він назвав кольори, які він знає, він назвав цифри, літери і все.
Навчання у США обов'язкове для дітей від шести до дванадцяти років. Крім того, в Штатах діє географічна прив'язка до навчальних закладів, виняток лише для приватних шкіл.
Є певний шкільний дистрикт, такий шкільний округ, і відповідно в якому окрузі живе дитина, в ту школу йде ця дитина.
Угу.
Тому батьки обирають кращий район для проживання, відповідно, там дорожчі ціни на житло і, відповідно, кращі школи, є рейтинг.
Більшість українських дітей навчається у державних школах. Вони безкоштовні. Єдине, за що потрібно платити, це харчування. Проте і його покривають, якщо дохід у батьків невеликий.
Так як ми маємо пільги, то ми в цьому році ми не платимо за харчування. На кожен місяць нам дають м, такі меню, де розписано кожен день, що дають. Звично для американців їжу хот-доги, піцу, макарони чіз, це такі макарони такі з соусом сирним.
Спеціальних класів для українських дітей, де їх адаптують до американської освітньої системи, зазвичай у США немає. Проте часто у школах є вчителі, які допомагають новим учням із навчанням.
Наприклад, в Массачусетсі за дитиною закріплюється вчителька-перекладач, котра з дитиною на уроках перекладає і допомагає адаптовуватися. В Південній Кароліні таких перекладачів немає, тобто дитина відразу йде в клас і відразу сидить, спілкується і вловлює цю мову. Є так звана, як я вже сказала, українська вчителька, це вчителька, котра володіє і українською, і англійською мовою, вона є в штаті школи, і вона час від часу бере дітей на такі так звані адаптаційні заняття.
Місцеві вищі навчальні заклади також готові приймати українців. Утім, здебільшого ця освіта платна і дуже дорога. Певна річ, можна отримати різні стипендії, і наші співвітчизники також на них претендують. Однак до вступу в університет США треба довго готуватися. А тим часом семирічному Максиму подобається у його школі. Хлопчик вчить англійську та вже вільно спілкується нею. А ще він знайшов нових друзів. Але й не забуває про тих, які залишились у його рідному Вишгороді, і сподівається, що невдовзі знову з ними побачиться.